Усміхнений та у військовій формі. Таким на світлині зображений двадцятидворічний Володимир Афанас'єв, який загинув під час повномасштабної війни з Росією.
Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас.
Загинув воїн дванадцятого березня біля села Степне Волноваського району, що на Донеччині. Попрощатися із ним біля Свято-Успенського собору у Полтаві зібралися понад півсотні людей.
Це був ангел, не дитина. Ангел. Воно ну, мухи не, не обидав, можна сказати. Ну, я не знаю, я просто, мені, мені тяжко. Він товариський хлопчик, дуже товариський.
Народився боєць у селі Рунівщина Новоселівської громади, а навчався в Абазівці поблизу Полтави.
Дитина завжди була лідером, сміливий, дуже вболівав за всіх, щирий, добрий, справедливий. І мрія бути військовим була з самого, скажімо, такого маленького віку. І зараз всі таки згадуємо, що мрія здійснилася.
Чоловік був старшим лейтенантом. Торік закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Його направили у зону ООС. Був командиром підрозділу, який виконував бойові завдання біля Волновахи Донецької області.
Герої не вмирають!
Поховали воїна на кладовищі у селі Затурине.
Був ну дуже гарна дитина, він дуже послушний був, дуже послушний був. Такий із малку, із малку старався бути чистунчиком таким. Виконував усе він, йому не, як щось скажи, Вова, треба зробити, все, це вже закон.
У воїна залишилися батьки і дружина. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.